Доброго дня! Пропоную до вашої уваги плодозбірник від фірми Vitals, вкотре купував на сайті Allo через додаток. Ціна на дану продукцію по Україні була найнижча, доставка безкоштовна. Значить, ось такий він має вигляд. Це гума, це пластик. І також регулюється. Можна так виставити, можна так. Значить, які в нього характеристики? сто сорок заявлено. Ось ця відстань. Так. Значить, дописав я трошки характеристик. Значить, зовнішній діаметр двадцять дев'ять з половиною, ось цей. І внутрішній двадцять п'ять з половиною, ось цей. Кому буде цікаво, вдруг хтось захоче на палицю причепити. Значить, також оснащено болтом з барашком. Це для чого? Для того, щоб продається в комплекті ще, ось тут також виписав, ручка телескопічна алюмінієва ес пе триста п'ятдесят нуль один Т. Я її також придбав. Значить, потім встановлю. І цей плодозбірник підходить до неї. Як поспіють яблука, тоді можна буде випробовувати. Також із цієї серії до цієї телескопічної ручки пилка йде. Пилка дуже класна, пиляє дуже гарно. Ну, ось вкратце і все. Як випробую, то доповню відгук. Ось така вона класна. Дякую за увагу.